Благодійний концерт з нагоди Дня милосердя проходив у РЦКД. Гостинна зала була майже повна. На глядацьких місцях здебільшого діти та ветерани, що і є основними категоріями підопічних Червоного Хреста. Можливим проведення такого свята стало завдяки тим таки спонсорам, що співпрацюють з товариством постійно. А організували свято самі працівники організації та педагоги і вихованці ЦТДЮ, які знають, милосердя – це стиль життя.
Любити все людство на словах набагато легше, ніж віддати тепло свого серця одній конкретній людині. Та, на щастя, є люди, які не галасують і не мітингують, а тихо й скромно роблять неоціниму справу, допомагають тим, хто в біді. Лаври дістаються не їм, та вони їх не чекають, бо подвиг їхній не гучний і не яскравий, це щоденна важка праця, яку витримують тільки справді милосердні і терплячі.
На правах господині на сцену піднялася голова районного товариства «Червоний Хрест» Оксана Зус. Вона нагадала про місію товариства.
Із перших днів заснування воно взяло на себе благородну місію утвердження принципів гуманності, захисту життя людини, попередження та полегшення людських страждань. На всіх етапах своєї діяльності його члени опікуються нужденними, допомагають бідним, одиноким, дітям-сиротам і всім тим, хто до них звертається.
Вітали працівників товариства і представники різних політичних сил. У переддень виборів вони заготували і обіцянки, і подарунки.
Як активіст громадського об'єднання «Фронт змін» я обіцяю на найближчому засіданні нашого осередку розглянути можливість допомоги, адресної допомоги громадянам і зв'язатись з організаторами.
Володимир Володимирович з шаною відноситься до вас і до вашої організації в області. І ми, як депутати обласної ради, будемо завжди допомагати. А я, як голова партійної організації, завжди радий буду бачити, зустрічатись і допомагати вам. Дякую вам.
Така активність політиків когось порадувала, а у когось викликала обурення і думки про те, що справжня благодійність безлика.
Зараз в мене сльози на очах, бо я зайшла в зал, подивилася людей, які представляють сьогодні у нас політичні блоки. Ви знаєте, душа болить. Душа болить про те, що саме ці люди з'являються на камерах, на фотооб'єктивах, тоді, коли йде передвиборча кампанія і команда. І вже не можна, от, і як, де тільки їхня совість береться, і чи де вона ховається на той час, я не знаю.
Постійні спонсори добрих починань Червоного Хреста – деякі благодійні фонди та підприємства району. За чуйність від імені тих, хто отримав допомогу, Оксана Зус подякувала їм.
Обухівське районне товариство Червоного Хреста нагороджує грамотою Дулю Олексія Олександровича за активне сприяння та діяльності по наданню допомоги незахищеним верствам населення. Надіємося на подальшу співпрацю. Дякуємо вам за розуміння.
Святкового настрою додавали виступи дітей, адже будні у Червоного Хреста далеко не такі легкі та радісні, і багато людей про це знають.
Їздять по селах, провідують тих людей, які самотні, і хліба їм закуповують, або стануть їсти, приготують. І якщо треба білизну випрати, пруть білизну. І ви ж знаєте, в селі її руками. Немає там автомат машинок. Тобто це така робота, ви знаєте, за яку грошей не платять. Бо ми всі знаємо, я навіть не знаю, як на таку зарплату можна прожити. От.
У рамках свята проводилася також виставка дитячого малюнка. Це стало чудовою ілюстрацією того, скільки діти знають про Червоний Хрест та його діяльність. До того ж, юні таланти читали гуморески, дарували присутнім свій спів та запальні таночки.
До травиноньки, травинонька, до квітиноньки, квітинонька, навіть мама моя не знала, для кого віночок я сплела.
І, можливо, діти після концерту чітко зрозуміють, милосердя таки існує, і твориться воно щодня.
Якщо в душі у людини немає милосердя, то який би пост, в якій би державі, в якій би системі він не працював, якщо цього милосердя нема, то його нема. А якщо воно є, то він працює при любій системі. І мені дуже хочеться, щоб сьогодні оці діти, які тут є, щоб вони на собі це відчули, що треба робити милосердя. Ну, не взагалі ж воно робиться тільки коштами або якимось там, ну, матеріальними якимось благами. Є сусідка в селі, правда, яку можна прийти води наносити. Є так само дівчата, які вже трошки підросли. Зі школи прибігли, є тарілка супа. Набери її з загальної там кастрюлі, віднеси тій бабусі. Це ж багато не треба милосердя проявляти. Якщо, знову повторюсь, якщо милосердя є в душі. І якщо ми зараз ще встигнемо закласти часточку милосердя в душі кожної дитини.
Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард».